Переходимо до складних речень. І я хочу тобі нагадати, що складне речення – це таке речення, яке складається з двох або більше простих речень. Отже, коли в складному реченні слід ставити тире? Правило говорить, що в складному реченні, у даному випадку ми розглянемо безсполучникове складне речення, тобто таке, яке з'єднується тільки за допомогою інтонації, без сполучників. Так от, між частинами безсполучникового складного речення слід ставити тире тоді, якщо його частини протиставляються. Розглянемо приклад. Це слова Лесі Українки, я сподіваюся, ти їх пригадаєш. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. Перш за все, ми маємо з'ясувати, просте це речення чи складне, і довести, що саме це речення є складним. Давай розглянемо. Так, справді, в цьому реченні є дві граматичні основи. Промені, що роблять, сплять, одна граматична основа, відповідно, одне просте речення, і ще одне просте речення з граматичною основою огні горять. Справді, це речення є складним. Як, як поєднуються прості речення в ньому? Тільки за допомогою інтонації. Тому е, ми ставимо між частинами цього складного речення тире, адже вони протиставляються за змістом. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. До речі, між частинами такого речення, щоб перевірити себе, ми можемо поставити протиставні сполучники «а», «але». Давай перевіримо, чи справді е, це так. Ще сонячні промені сплять, а чи але, досвітні огні вже горять. Отже, справді, частини цього безсполучникового речення протиставляються. І тут сміливо слід ставити тире. Наступний приклад. Я до моря вийшов рано, море спить. Я думаю, що ти вже знайшов граматичні основи. Так, правильно. Я вийшов. Перше речення. І друге речення. Море спить. Давай підставимо сполучники «а», але і переконаємося, чи справді ці частини протиставляються. Я до моря вийшов рано, а море спить. Так. Частини цього речення а, протиставляються за змістом, і тут так само ми ставимо на письмі тире. Я сподіваюся, ти все зрозумів. Продовжимо далі. Але тут у нас додається ще складносурядне речення. Ти пам'ятаєш, що складносурядне речення – це таке складне речення, частини якого є незалежними за змістом, рівноправними. Ну так от, Тире слід ставити між частинами складносурядного, а також безсполучникового складного речення, якщо друге речення виражає наслідок е, того, про що йшла мова в першому. Наприклад, я ось намалювала схему для того, щоб тобі було краще зрозуміло. Перше речення, друге речення і друге речення виражає наслідок. Розглянемо приклад. Минає день, другий, і клени поволі скидають парчевий одяг. І знову ж таки, я пропоную тобі знайти граматичну, граматичні основи, щоб переконатися, що це речення справді є складним. Отже, минає день другий, перша граматична основа. Відповідно, це просте речення. І клени скидають. Друга граматична основа, яка доводить нам, що це є друге просте речення. А в цілому перед нами речення складне. Давай розглянемо, як поєднані ці прості частини в складному. Так, правильно, сполучника тут немає, це речення безсполучникове. А які ж існують е, відношення між частинами цього складного речення? Справді, тут друге речення виражає наслідок. Минає день другий і що? І який наслідок? І клени поволі скидають парчевий одяг. Отже, справді, друге речення виражає наслідок дії першого речення. Тому сміливо можемо ставити між частинами такого складного, у даному випадку безсполучникового речення, тире.